З такої новини розпочнемо. C N N нам вчора писало про те, що ем, значить, Орешнік, цей так званий аналоговнет і, і все таке інше, виготовлений з радянських компонентів, попри всі заяви Кремля про новітність цієї зброї.
Угу. Угу.
Ем, ракету «Орешнік», яку Російська Федерація вдруге вже застосувала в ніч на дев'яте січня для удару по Україні, виготовляли з використанням застарілих радянських компонентів. Про це в інтерв'ю C N N заявив керівник лабораторії військових досліджень Андрій Кульчицький. Експерти виявили серед залишків ракети електролампи та гіроскопи, виготовлені ще в часи ес ер ес ер. За словами фахівців, ці компоненти давно не відповідають сучасним стандартам озброєння. Їх застосування свідчить про обмежені технологічні можливості Російської Федерації. Я вже бачила багато мемів, що ще Гагарін літав з цими гіроскопами і так далі. Ну, те, що Росія бреше, абсолютно ні для кого не секрет, я думаю, в світі, можливо, теж. Але ось ем, в чому, в чому тут нюанси? В те, що виготовлено в нас застарілих компонентів, тобто це неточність, невідповідність цієї зброї.
Угу.
Про те, що вона не відповідає цим всім характеристикам і заявкам, про це вже взагалі мовчимо. Чому... Е, І про це от говорять на міжнародній арені. Російська Федерація далі буде продовжувати стверджувати, що ні, в них вони виготовили найсучаснішу зброю, найновітнішу, і лякати нею всіх. Ем, Медведєв вже ж запостив, всіх лякав. Не знаю, бачили реакцію ем зе ес на, на це, ем зе ес французького, яке е, четвертий рік війни, не смішіть, чим ви нас лякаєте.
Бачу, бачу. Угу.
От, от в Російській Федерації далі своя лінія, не ламаються вони.
Е, кілька складових. Перша складова технічна або науково-технічна. Ну, на кожному етапі розвитку людства є навіть цілий напрямок філософії, як суспільне життя впливає на розвиток технологій і навпаки. І на певному етапі гіроскоп це був неймовірним досягненням.
На певному етапі.
На певному, але цей етап був вже там років вісімдесят тому. І, в принципі, деякі ракети, які по нам пускають і крилаті ракети, от радянські, ті, що звикли говорити «Х», ну там, хвостиком, вони теж мають і гіроскоп, але їх модернізували.
Угу. Так, так, так.
Ну, частину модернізовують, частину ні. Ну, хоча б якось, да? Зараз, ну, вони розповідають, вже я подивився, що вони розповідають. Типу, гіроскоп – це хорошо, говорять росіяни, тому що не можна завадити радіоелектронними засобами.
Угу.
Ну, якась дивина, тому що якщо летить, це падає з гори, це каміння, яке там він споряджений, то, в принципі, його ніхто і не збирається глушити. Ну, це ж інший тип ракет.
Тому е, наведення порівняно з сучасними засобами на низькому рівні свідчить це про те, про кілька речей, що вони не можуть виготовити багато таких орешників. Mm. Я вам сказав, от поза ефіром, мені сподобалась назва кукарешника, а не Орешнік. Е, тому він не, не точний. Але для ядерної боєголовки, якби він був споряджений ядерною, але у росіян такої технології немає. Тобто доставка болванок є, але замість болванок, якщо поставити якісь боєголовки, то вони мають, повинні мати таку оболонку, що витримає е, спуск з практично з високої, ну, уявімо собі, що е, кожен бачив, як спускається там модуль, е, посадковий модуль з космосу на парашуті, да, інколи. І коли він летить, він аж розігрівається до неймовірної температури. Так от, те саме відбувається з цими болванками, якими споряджений Орешнік. Себто, якщо туди нормальне обладнання поставити, то треба його на такому рівні поставити, щоб воно не згоріло, там, не ушкодилось. Тому у росіян такої технології поки що немає за твердженням фахівців. Тому вони і пуляють. Ракету радянську ще є там, вони її якось зліпили там. Але точність, наявність боєголовок, тобто технології не завершені. Що, що в цьому випадку важливо, що українці про це говорять американцям, для яких і європейцям. Себто наш керівник лабораторії, до речі, сама лабораторія має дуже крутий музей уже. За чотири роки все, що потрапляло в руки цим фахівцям Київського інституту судових експертиз, персонально був в цьому музеї, дивився на всі типи безпілотників, ракет, все ці люди знають.
Угу.
Уявімо собі, як, я, що ми даємо, тобто по нас це все летить, ми в ньому розбираємось і безкоштовно передаємо нашим союзникам. Готуйтеся. Я думаю, що саме наш досвід використали американці, коли проводили операцію в Венесуелі. Ну, колись на початках іще, коли було АТО, потім операція Об'єднаних сил, в пресу американську потрапила інформація, що ми возили зразки обладнання, на якому американці на полігоні тренувалися протидіяти. Ну, російського, радянського, ну, себто частиною українського.
Угу. Угу.
Навіть літаків там певні з бортовими номерами зафіксовували. Я не видаю зараз таємницю, тому що це всплило в пресі.
Угу.
Фотки, там, номери, е- транспондери і так далі. Я переконаний, що той досвід, який зараз Україна на своїй шкірі відчуває, та, від росіян, чим нас знищують, завдають нам шкоди, все це ми передаємо американцям, європейцям, для того, щоб вони будували системи протидії російській зброї. І мені здається, вони це не дуже цінують, тому що ми на це не звертаємо на це увагу.
Абсолютно. <clears throat>
Тепер неточність ми підсумуємо. Гіроскоп неточний. Радянські комплектуючі говорять, що це радянська технологія застаріла, яка не модернізована ще, і тому санкційний режим потрібен, щоб цього і не сталося.
Угу.
Третій висновок з цього. Ця ракета є наполовину тільки, ну, готовою. Е, і четвертий висновок – те, що українці доволі непогано знають вже технології російські. І варто зараз цей досвід не просто там розповідати, ну, C N N, ну, це, це нормально, що дає інтерв'ю, що ми підсвічуємо.
Ну так.
Але ми маємо, наші експерти мають бути залучені до проєктно-конструкторських і наукових робіт як фахівці на рівних. Оцим має займатися держава. Тобто наші фахівці мають бути долучені до кращих наукових розробок на тих самих правах, на яких працюють інші. І тоді ми будемо отримувати не лише передову зброю, а й частку в цій зброї, оскільки патенти будуть також з нашими науковцями, експертами і іншими фахівцями.
Ну, трішки, можливо, комплекс якийсь неповноцінності, нав'язаний Радянським Союзом, можливо, тут теж де, подекуди спрацьовує, недооцінюємо себе.
Може, а ще й невігластво.
Це ми вміємо дуже добре. Це ми теж вміємо, практикуємо.
О, да, це, <laughs> тому, я думаю, цей чинник дуже серйозний.
<laughs>
Тому я так думаю, що на це варто звернути увагу. Ну, що стосується Орешника, на українців він не сильне враження справив.
Ну, бачите, М З С Франції теж так з насмішкою відповіло.